Всім привіт! Я зараз знаходжуся в селі Крива, неподалік Хуста. Зараз тут проходить пік паводкової хвилі. Як бачите, рівень води вже почав падати. Зараз тут рівень води, от там далі стоїть станція автоматична гідрологічна, 4 метра 56 сантиметрів. Наразі Тиса загрожує підтопити автомобільну дорогу, яка йде з Хуста на Копаню в районі Рокосова. Але наразі тут великої біди не буде. Дякую за увагу.